Всім привіт! Сьогодні я вам покажу роботу бота, як цей бот працює. Ось тільки що прийшов сигнал на валютну пару євро GPU. Давайте для початку знайдемо таку валютну пару. Є така валютна пара. Завжди беремо от перший стовбик. Так, валютна пара така є у нас. Сигнал на підвищення до 15.39. Ось буду відкривати угоду рівно на 100 доларів. Так, 1100. Ось відкриваємо угоду. І будемо дивитися, як цей бот працює. Дивіться, ось цей бот Trade Pulse X, він робить аналіз замість вас, тобто він аналізує і видає вам готовий сигнал. З самого початку бот вас оповіщає, що буде сигнал на валютну пару Euro GPU, ви маєте можливість підготувати цю валютну пару. Після приходить сигнал, напрям руху і до якого часу ми заходимо в угоду. Все. Ви відкриваєте угоду і більше нічого вам робити не потрібно. Якщо угода буде мінусова, бот вам видасть догон. Тобто потрібно очікувати. Якщо угода буде плюсова, бот напише, що це плюс. Зараз вам повністю все покажу. Дивіться, тепер я розкажу, як ми тут заробляємо. Ми заробляємо на тому, що брокер нам платить за кожну успішну угоду якийсь процент. Дивіться, наприклад, я відкрив угоду на 100 доларів, якщо угода буде плюсова, я зароблю 190 доларів. Тобто 100 доларів мої і 90 доларів то буде комісія з однієї угоди, з плюсової угоди. Також бот малює рівні підтримки, тобто від яких можна додатково відкривати угоду. Ось. Після закриття угоди бот напише нам ціну відкриття і ціну закриття, тобто котировки, ось це, щоб можна було перевірити, дійсно це правда, дійсно сигнал плюсовий чи ні. Тобто це все можна перевірити, максимально чесний бот. Бот видає сигнали по індикаторам, більше ніж 10 індикаторів підключені до цього бота. Сигналів не так багато, десь на протязі 12 годин вам десь прийде приблизно 20 сигналів в середньому, може трішки більше. Тобто сигналів не прям дуже багато, але сигнали дуже якісні. Для прикладу, завчора 34 плюса і тільки один мінус. Досить гарна статистика, і цю статистику повністю можна перевірити. Повністю всі угоди ось можна листати і це все можна перевірити. Як ми бачимо, угода себе досить гарно відпрацьовує, і зараз нам бот напише, що ця угода плюсова, і ми заробимо 90 доларів. Так, давайте почекаємо. Ось, бачимо, угода плюсова, і очікуємо, коли нам бот напише, що угода плюсова. Ось, чистий плюс. Бачимо ціну відкриття, ціну закриття, результат прогнозу, профіт, тобто сигнал плюсовий. Також є ось нижче посилання на платформу. Для тих, хто не знає, як підключитись до бота, дивіться, тут нічого не потрібно платити і тому подібне. Вам просто потрібно перейти в бота. Ось назва бота, можете знайти його в пошуку Telegram, або посилання буде в закріпленому коментарі.
а також в профілі мого YouTube каналу. Дивіться, ви переходите в бота, нажимаєте старт, підписуєтесь на мій основний канал. Ось тут 8 підписників, так як я недавно відкрив цей канал. Ось ви підписуєтесь на канал, нажимаєте «Я підписався». Якщо у вас немає аккаунта на брокері, можете зробити аккаунт, зареєструватися. Якщо вже зареєструвалися, нажимаєте «Я вже зареєстрований», і бот вам видає посилання, і все, ви торгуєте. Тобто нічого платити не потрібно, там не обов'язково там робити новий аккаунт і тому подібне. Ви собі торгуєте, як хочете. Тут у мене немає ніяких реферальних посилань. Як ви бачите, ось це посилання, це пряме посилання на платформу, тобто без реф-посилань. Так, давайте подивимося, скільки ми заробили. Давайте перейдемо в калькулятор. Калькулятор, так. І подивимось, 90 доларів умножити на 41, то буде 3690 гривень я заробив з однієї угоди. Ось. Досить таки непогано. Ось так працює цей торговий бот. Дивіться, зараз вам покажу, скільки бот сьогодні видав угод. Сьогодні бот видав більше 10 угод, і всі угоди якби плюсові. Досить таки гарна статистика. Тому, якщо вам цікаво, можете підключитись. Нічого платити не потрібно і тому подібне. Ось так, бачимо ще один сигнал, дивіться, GBP GPU. Давайте відкриємо ще одну угоду за допомогою торгового бота. Якщо є така можливість, чому не відкрити? До 15:44 на підвищення. Ось, бачите, ще одну угоду будемо відкривати, я вам повністю показую, як цей бот працює. Так як в цьому боті немає обов'язкової там якби реєстрації, не потрібно там робити новий аккаунт і тому подібне, платити за бот і так далі, то ви можете повністю бота перевірити на демо-рахунку. Повністю ви можете свій бота на демо-рахунку перевірити. Так, угода відкрита до 15:43 я відкрив, а треба було до 44. Трошки я помилився, друзі, давайте ще одну угоду відкриємо на 100 доларів. Це менше, ніж 1%. 1% від мого балансу це є 350 доларів. Як ви бачите, я заходжу менше, ніж на півпроцента. Рекомендується відкривати угоду на 1%, так як угода може бути перша мінусова, бот може видати догон, і на догон потрібно буде зайти вже на 2%. Тому старайтесь відкривати першу угоду на 1%. Як є можливість, можна відкривати менше, ніж на 1%. Но точно не більше, ніж на 3% відкривати першу угоду. Це дуже важливо, тому що буває таке, що може бути велика волатильність і попросту бот може видати один догон, а після нього ще один догон. Тобто по-різному буває. Ось також бот намалював рівні, ось від яких можна відкривати угоду. Ось один рівень бот ось тут намалював. Ми бачимо, і від цього рівня ми якраз таки відкрили угоду. Відкрили угоду на підвищення, тобто вверх.
Бачимо, що до цього ціна досить таки гарно впала вниз. В будь-якому випадку повинна бути корекція. Бачимо плюс, ну це не угода по боту, не зовсім по боту угода, тобто я відкрив на одну хвилину менше, я мав зайти до 15:44, а я зайшов до 15:43, тому не рахуємо, що ця угода була по боту. А ось ця, яка зараз відкрита, ця угода вже по боту. Будемо дивитися, як вона себе відпрацює. Ось. Дуже круто, що бот повністю вам ціну відкриття, ціну закриття, він це все пише, тобто можна це все перевірити і тому подібне. Ось. За допомогою бота, в принципі, можна досить таки непогано заробляти, якщо торгувати по правилам ризики money management, якщо ви будете торгувати з гарним балансом і будете відкривати угоду на 1% від депозиту, то, в принципі, ви будете торгувати в плюс. Ось. Так, бачимо, що ця угода також швидше за все буде плюсова, досить таки гарно. Також рекомендую вам підписатись на мій основний канал, тут є 8 підписників, посилання на нього є в профілі. Ось бачимо плюс, і також бот написав, що плюс. Ось. Чистий плюс. Також написав ціну відкриття, ціну закриття, тобто це все є. Ось. Дивіться. Давайте перейдемо у калькулятор. Виходить так. 91 плюс 91. Давайте не будемо рахувати ту угоду, яку я відкрив до 43, тобто не по боту. Рахуємо тільки те, що я відкрив по боту. 182 долари помножити на 41, то є. Так, стоп. То я нажав поділити, так. 182 помножити на 41, то буде, ну, 7,5 тисяч гривень я заробив на двох угодах. Ось так от можна заробляти гроші з допомогою торгового бота, якщо ви зовсім не розбираєтесь в аналізі і хочете торгувати. Також посилання на платформу Бінаріум є в закріпленому коментарі. Це найкраща платформа, на якій я торгую і на якій я вам рекомендую торгувати. Це топ-платформа, яка виводить кошти, з якою немає ніяких проблем. Ось тому, якщо цікаво, в закріпленому коментарі також в профілі буде посилання. Також посилання буде на бота, на мій телеграм-канал, ну, в общем, розберетесь. Ось такий вийшов відеоролик. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі в нових відео. Всім пока.